Доброго вечора, малята, і ми повертаємось до світу Оксигена. Спробуємо втекти від спекучої реальності цього літа до крижаного астероїда у нової, у новому доповненні. Це бета нового доповнення, ми його тестуємо. Дивимося, що нового. Отже, у нас є Амарі, він трохи мерзне. А найгірше те, що це наш головний копач. Можливо, нам від цього буде не дуже гарно. Ну, зараз подивимось. Перш за все, нам потрібні нужники. А для нужників нам потрібен ґрунт. Тож, знайдемо найближчий ґрунт, щоб одразу їх зарядити. Ось трошки є. Тож, план такий. Тут зробимо нужники, потім розкопаємо для них ґрунту, а потім будемо копати до теплих, теплих речей. Так, щось наш копач дійсно не дуже задоволений цією ситуацією, але треба потерпіти. Треба, треба все одно працювати. Так, щось ти, хлопчик, зовсім у нас не дуже працює, не дуже хочеш працювати. Тому почнемо шлях нагору. Нужники, як я казав, ми можемо робити з деревини. Дуже цікаві такі, дуже сільські нужники. Зробимо три, а далі як піде. А трошки є, тож зможемо... Оу, у нас є телепорт. Так, опа. Трошки зігрілися. Він отримав короткочасний захист від морозу, захист від мокрих ніжок. Ну, поки що у нас тут нема рідини, тому і мокрих ніжок, мабуть, не буде. Але хто зна. Діє це лише дві десятих циклу. дві десятих циклу – це приблизно п'ять оцих умовних годин, трошки менше. Подивимось, що ця споруда нам дає. Е, потрібно їй двадцять п'ять грам на секунду деревини. В одному циклі шістсот секунд, тому це десь приблизно п'ятнадцять кілограмів деревини на цикл на день. Можливо, це має сенс, щоб воно працювало поки що. Нехай копіянти гріються і отримують якийсь захист від цього клятого морозу. Чому ніхто не бере кожушок? Чомусь він перекладений як теплий светр. Це, мабуть, з попередньої гри до доповнення. Розробники гри, скоріш за все, поміняли теплий светр на нове тепле пальто. Так, подивимось, який ще нам астероїд пропонує гра. Поруч з нами знаходиться нафтовий астероїд.
Так, також ми бачимо тут дерев'яні тайлики, дерев'яні клітинки. Вони дуже так гарно виглядають. Гарно, приємно так, по-домашньому. І мають нічого собі бонус до оздоблення. Тож, можливо, має сенс інвестувати в те, в те, щоб будувати підлогу від, е, з деревини. Так, що там з нашими нужниками? Вже все готово чи ні? Так, все готово у нас. Все гаразд. Цикл ще не завершено, а ми вже з нужниками. Закриємо двері, щоб ніхто не підглядав. І було б непогано отримати бонус, бонус кімнати, але для цього нам треба побудувати ще, ще умивальники, але, на жаль, у нас нема рідкої води для них. Тому поки що побудуємо їх тільки для того, щоб ми змогли отримати бонус кімнати. Так, у нас, мабуть, вистачить часу побудувати і ліжка, але я не хочу поспішати. Хочу подивитися, як впливає, як впливає мороз, як впливає холодне середовище на наших копіянтів. Тому підемо до цього порталу, який нам обіцяє якісь, якісь дослідження. Також подивимось, чи будуть наші копіянти бігати до цієї буржуйки, щоб грітися, чи їм достатньо буде цього один раз на день. Щось я підозрюю, що Амарій захоче бігати грітися доволі часто, і це не дуже гарно для продуктивності його праці. Але прямо зараз він вже не мерзне, тож ситуація не така погана. Достатньо ресурсів, немає води. Як я казав, води нема, воно не працює, але ми маємо бонус, санвузол. Бонус плюс один. Небагацько, ну, що є, то є. Так, робочий день скінчився. Копіянти біжуть по своїх гігієнічних справах і вечеряють пемікан. Їжа їм подобається, і вони будуть спати прямо на підлозі біля принтеру. Хм. Дуже гарно. Хочу сказати, я хотів вам показати, що копіянти без захисту від морозу не сплять вночі, але виявляється, що, що ефект у цієї буржуйки діє настільки, настільки моцно, що їм байдуже. Нам треба рухатися до цієї загадкової споруди. Також Алвеоверо. Виглядає так, як, якби воно пальцями перебирає якусь, якусь кульку. Або жуйку. Це оксиліт, якщо я правильно розумію. Тож, почнемо збирати врожай потрохи. Там, де ми маємо доступ. Але це не головне зараз. Головне зараз нас цікавить ця споруда. Ці льодяники виглядають дуже кислотно цікаво, і з них випадає якась ягода. Так, Фрея вирішила зібрати врожай оксиліту. Лейра їй допоможе. А Амарі... Ага, Амарі видобовує щось, що гарно пахне. Ура! У нас є якась нова... нові дослідження. Отже, Евріка, ми розшифрували повідомлення, і нам стають доступні нові споруди. Це оця буржуйка Вудхіта. Це оцей чайник, теж на дровах, який буде розтоплювати лід і давати нам рідку воду. Як би це не прозвучало, але вода – це основа життя. Також ми зможемо тепер будувати тайли, клітинки з дерева. Виглядають вони ну дуже круто, мені дуже подобається. Так, що нам каже квест? Вітаємо на, на Церері, вітаємо, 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 усе під контролем. Нам присилають якийсь ві ай пі package, тобто ми не прості копіянти, а ми ві ай пі, ви зрозуміли, так? Але щось, мабуть, пішло не так, бо чогось не вистачає. Якась має бути книжка, яка вчить нас виживати, і її, на жаль, нема. І щось тут знову якісь натяки йдуть, що ви думаєте, що вам треба дивитися вгору, але вам треба дивитися вниз. Це допомагає розслабити м'язи шиї та спини. І, можливо, ми знайдемо якийсь підігрітий, комфортний, комфортний комплекс унизу. Я не знаю, чи це вже готово у цій версії, чи в беті його нема. В інтернеті коментарі я почитав і я не дуже зрозумів. Можливо, їх ще нема. Якщо ми подивимося на досягнення, які з'явилися у беті, то у нас є от якийсь повний пар, повна пара, повний вперед на пару. Можливо, копіянтам треба буде щось робити, якісь парові системи, якийсь стімпанк. Не знаю, але тут написано, що поки що цього нема, поки воно не буде, поки не вийде цей доп у продаж, поки він не вийде з бети. Більше ніяких додаткових ми не бачимо досягнень. Наскільки я бачу, радіус дії цього, цього обігрівача складає чотири клітинки. Тобто ми можемо побудувати дві Дві койки з одного боку, дві койки з іншого боку, і розмістити чотирьох копіянтів біля оцього обігрівача, щоб вони не мерзли. Ну і наша Марі отримає теплий светр, точніше тепле пальто, і я маю надію, що він не буде мерзнути. Я попередньо вже спробував грати, і без цього пальта, і без цього обігрівача копіянту не дуже гарно було. Зараз або версія бети оновилася, або щось краще я граю, ніж попередній раз. У попередній раз копіянти без імунітету до холоду навіть не могли нормально спати, і вони не висипалися, постійно е, стукотіли зубами. Це було дуже атмосферно, зараз цього нема, на жаль, і я не можу вам цього показати. Тому побудуємо, побудуємо ліжка, койки. Так. А давайте ми з вами збудуємо ці дерев'яні тайли. Дарма нам їх дали чи що? Так, нам потрібно чотири. Виглядають вони дуже круто, тому збудуємо. У нас є двадцять тонн деревини, було точніше двадцять тонн, вже трохи більше вісімнадцяти. Тому можемо собі дозволити трохи попалити дрова. Також двері було б непогано, щоб отримати замкнуту кімнату з бонусом. Дивіться, як гарно він виглядає у шубці. Ніякий це не светр, це якийсь недолік перекладу. Так, ну а тепер копіянтам вже потрібно братися за науку. Ага, нарешті ми знайшли оці колючі кущі, колючі яблука. Так, я думаю, було б непогано нам збирати оксиліт там, де тусуються наші копіянти. Тому чому б нам не зробити скриню для оксиліта, і нехай вони туди їх поносять. Треба їм трохи е- змінити розпорядок. Три годинки на відпочинок, дві годинки на сон. Цього має вистачати. Так, дуже цікавий факт. Раніше ці сховища можна було робити тільки з мінералів. Тепер нам дозволяють робити їх з металевої руди. Цікаво, тому що мінералів у нас поки що небагато.